Гаррі Трумен тисяча вісімсот вісімдесят четвертий – тисяча дев'ятсот сімдесят другий роки життя. тридцять третій президент США, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий – тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки. Під час Першої світової війни дослужився до звання майора. Після її закінчення будував політичну кар'єру, був сенатором, а згодом віце-президентом. Прагнучи негайно закінчити війну проти Японії, ухвалив рішення застосувати ядерну зброю та бомбардувати Хіросіму й Нагасакі. Правління Трумена насичене подіями на міжнародній арені, як от завершення Другої світової війни, заснування Організації Об'єднаних Націй, план Маршалла з відновлення Європи, доктрина Трумена щодо стримування комунізму, початок Холодної війни, створення НАТО, Корейська війна.